Доброго дня, дорогі друзі! Пропоную вашій увазі квартиру в житловому комплексі Велика Британія від будівельної компанії Ріел. Квартира знаходиться на дванадцятому поверсі з тринадцяти. Загальна площа квартири двадцять п'ять кома тридцять вісім квадратних метрів. Така квартира чудово підійде для проживання однієї-двох осіб або для людей, які бажають інвестувати в оренді. В квартирі вже проведені деякі додаткові будівельні роботи, такі як фінішна штукатурка на стінах, стяжка на підлозі, та ось бачите, вже є комунікації проведені під опалення. Справа від вас приміщення під санвузол, встановлені двері. Це загальна площа кімнати, в якій встановлені панорамні вікна. Виходять на північну східну сторону, із яких відкривається дуже гарний краєвид на місто. З правої сторони Ж К Семицвіт. Та такий гарний вид. Кого зацікавила дана пропозиція, телефонуйте. З радістю відповім на всі ваші запитання.